Всім привіт! Намасте! Починаємо практику стоячи, ноги на ширині тазу, руки витягуємо вгору, вдох, погляд за руками і видих вниз, збираємо в районі пупка. І ще витягуємось вгору повністю, вдох і погляд руки вниз, видих. І ще раз потягнулись, вдох, видих, руки, голова вниз. Добре. І тепер руки опускаємо і тягнемо вухо по черзі до одного плеча і до іншого. Вдох в один бік, інший в другий. Плечі максимально опущені, і вушко тягнеться одне до плеча, інше вгору. І ще вдох. І тепер починаємо провертати голову. Дивимося собі за праве плече і за ліве. І провертаємо в одну сторону, подивились, в іншу. І добре, тепер опускаємо підборіддя до грудей і носик вверх. Назад ми сильно голову не закидаємо, більше тягнемось ніби підборіддям, носом в верхню діагональ. Добре, і ще вдох, і видих. І тепер прокручуємо круги великі амплітудні плечима назад, провертаємо декілька разів, відкриваємо лопатки, грудний і вперед. Тепер наче трошечки сутулимось і плечі тягнемо по кругу вперед. І дихаємо. Руки беремо в замок, витягуємось замком вгору і замок за головою. На вдох розкрились, на видих закрились. Вдох, погляд вгору, лікті розвели, видих, лікті зібрались, підборіддя до грудей. І ще вдох. І закриваємось, видих. Злегка скругляється спинка, коли ми йдемо вперед. І ще. І опускаємо. Руки тепер по черзі будемо тягнутися в один бік і в інший. Руку можна одну ставити на пояс і витягуємось в сторону. І міняємо, тягнемось в інший бік. І ще в динаміці продовжуємо. Таз у нас залишається на місці. І за рукою витягуємось, розтягуємо бік. І ще видих. Добре. І тепер ліва рука розкривається, погляд назад, вдох, і з видихом ми закриваємось. Руку ми проваджаємо поглядом і наче грудний закрили, легка скрутка. На вдох розтягнули грудний м'яз, на видих його закрили, потягнулись в іншу сторону і погляд рухається за рукою. Вдох, розкриваємось, видих, закриваємось. Добре. Міняємо сторону за правою, розкриваємось вдох, закриваємось вліво, видих. Відчуваємо грудний м'яз, як він включається в роботу і продовжуємо дихати. Вдох, розкрились, погляд за рукою, видих, закрились. І ще розкриваємось, вдох, І видих, закриваємось. Добре, руки беремо в кулаки, великі пальці, і прокручуємо круги великі руками назад. Малюємо, можна швидше, якщо вам комфортно. Провертаємо. І тепер вперед в іншу сторону прокручуємо руки повністю від плечей. Видихаємо. Добре, зупиняємось, руки на поясі і таз по колу прокручується. Продовжуємо глибоко дихати і провертаємо великі круги тазу в один бік. Так, і ще. А тоді міняємо і рухаємось в іншу сторону, вперед і назад. Великі кола, відчуваємо, як включається в роботу весь таз. Добре, і ще провертаємо і зупиняємось. По центру ноги ставимо трошки ширше, стопи дивляться вперед, ми схиляємось до правого коліна, руку ліву тягнемо вниз, а праву вверх і розкриваємось. Переходимо, згинаємо ліве коліно, таз назад відтягуємо і тягнемось рукою в діагональ. І продовжуємо перекатуватись на одну ногу, таз назад, коліно пішло вперед і руки. І в іншу розкриваємо грудний відділ, погляд за рукою. І переходимо з одного боку в інший. Добре. І тепер я до вас провернусь боком, і ми будемо просто виконувати присідання. Ми тягнемо таз назад, опускаємось вниз і піднімаємось з видихом. Коли ми піднімаємось, ми наче від стоп відштовхуємось, витягуємось. І ще потягнули таз назад, і видих, піднялись. І ще вдох, опускаємось і видих. Добре. Цього достатньо, руки кладемо над колінами, пальчики дивляться всерединку, відштовхуємось руками, вдох, розкрились і видих, округляємо спину. Руки нам допомагають, ми повністю розкриваємось і закриваємось. На вдох, погляд вверх, копчик прокрутили і видих, копчик підкручуємо, голова опускається вниз, погляд на живіт. І ще на вдох розкриваємось, на видих округляємо всю спину і таз. Добре, згинаємо добре ноги в колінах, живіт кладемо на бедра, беремо за ліктьовий замок, шию струшуємо, розслабляємо, маківка дивиться в підлогу і опускаємось тут, провисаємо, видихаємо і стікаємо по ногам вниз. Розслабились і повисли.
Шию розслабили повністю. Ноги згинаємо до комфортного стану і плавно розкручуємось хребець за хребцем. І тепер витягуємось вверх вгору на вдох і з видихом починаємо скручуватись вниз, ми ніби ниряємо, повністю знову опускаємось і знову розкручуємось від куприка, рухаємось вгору, остання голова і вдох, витягнулись руками. І з видихом з голови, грудний відділ і до куприка опустились вниз. І від куприка вгору, грудний, голова остання, вдох. І знов наче піднирюємо зверху вниз, опускаємось на видих. І ще розкручуємось плавно хребець за хребцем вгору. Добре. Руки ставимо перед собою, долоня на долоню і починаємо прокручувати. Права рука йде по колу назад, погляд за нею і з видихом вернули вперед. І ліва пішла по напівколом назад, вдох, і з видихом вертаємо вперед. Зверніть увагу, зараз працює верхній відділ, таз у нас завжди дивиться прямо. Тазом ми не рухаємось, ми скручуємось в хребті завдяки руці. На вдох ми йдемо назад, на видих вперед. Працює лише корпус. І ще грудний відділ розкрили вбік, таз дивиться прямо вперед, видих. І розкрились в інший бік, грудний відділ, вдох. І видих, вернулись вперед. Добре. Тепер ми колінами працюємо, розводимо їх різні сторони, і вони знов зустрічаються. Такі кола малюємо, розкриваємо назовні і всерединку. Тепер навпаки, ззовні і всередину заводимо, в іншу сторону малюємо кола колінами. І ще. Добре, і тепер переминаємось зі стопи на стопу, відриваємо одну п'ятку, іншу і перекрокуємо якби з одних пальчиків, носочків на іншу ногу. Добре, і ще. І тепер руки на поясі, піднімаємось на носки і опускаємось. Продовжуємо працювати. Відриваємось максимально високо, вдох, видих, опускаємось. І ще відчуваємо, як включаються ікри, бедра, як ноги горять. Запускаємо лімфу, рухаємо свою кров по тілу, глибоко дихаємо і продовжуємо ще декілька разів. Розминаємо, піднімаємось максимально вверх. Відчули свої ноги, добре. Ліва нога попереду, права позаду.
І поставте так, щоб у вас ноги були на ширині тазу, стопи дивились вперед, і ми пружинимо правою ногою, наче назад, і відчуваємо, як розтягується литка зараз правої ноги. І змінили. Права попереду зігнута в коліні, позаду рівна ліва нога. І п'ятку ми тягнемо в підлогу, відчуваємо розтягнення в ікрі. Якщо вам недостатньо, можна ногу далі ставити або ближче. І тепер ми згинаємо праву ногу в коліні і опускаємо, наче живіт тягнемо до бедра, піднімаємось і опускаємо п'яточку. Працюємо тільки правою. Подали коліно вперед, зігнуте, потягнули животом, піднялись, опустили. І ще коліно вперед, живіт до бедра, паралельно підлозі виходимо і опускаємось. І ще подаємось і вперед, і залишаємось тут, вдох, видих, ще більше коліно тягнемо вперед, відчуваємо, як розтягується сідничка. І тепер працюємо на ліву сторону. Коліно ліве вперед зігнуте, подали живіт до бедра, піднялись, опустили п'ятку і ще вперед. Подали, опустились і плавно піднімаємось, опускаємо п'яточку. І ще коліно вперед зігнуте, живіт на бедро, піднімаємось, опустились. І ще раз потягнулись, залишились тут, в паралель до підлоги вийшли, продихали. Вдох, видих, добре, опускаємось. І можна струсити ноги, починаємо струшувати руки, плечі, включаємо грудний відділ і починаємо наче так стрибати пружинним п'яточками по підлозі, розтрушуємо все тіло, можете попригати навколо себе, по кругу, прям максимально струсіть, відчуйте, як ви скидаєте, наче весь груз, весь негатив, все з себе, всі проблеми. Все відпускайте, всі зажими з тіла, блоки, добре, цього достатньо. І розслабте руки. І ось так ось прокручуючись ми руками, наче а, плетями б'ємо себе по корпусу, можна трошки вверх, трошки вниз йти, але розслабте їх, не бійтесь себе простукати, це дуже корисно. І повільно уповільнюємось потрошку. І зараз залишаємось в нейтралі і починаємо масажувати собі вуха, мочки, і рухаємось вверх по хрящикам, промасажовуємо повністю гарно пальчиками вушка, включаємо їх. І тепер долоньками отак от розтираємо вверх-вниз швиденько, відчуваємо жар в вухах, як енергія до нас наче припливає. І тепер руки опускаємо В район діафрагми, нижні ребра, і вдох робимо, розходяться ребра в сторони, і видих, сходяться. І ви можете робити вдох носом, наче надувається повітряна кулька, і видихати через рот, і повітряна кулька всередині вас, наче здувається. І ще вдох зробили глибокий, повний видих, ребра сходяться. І вдох, розійшлись в сторони. І зійшлись, видих. Добре. Намасте. Дякую вам за практику. Гарного дня!